Прибирайте <laughs> дітей від екранів, і все буде добре.
Нереально и безумно очень вкусное блюдо.
Це нереально, це нереально.
Дальше, что дальше? Можно это подавать, опять же, повторяюсь.
А можна не подавати. Можна подавати, а можна не подавати. Можна викинути в мусор. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і це рубрика «Хрючево». Сьогодні до нас завітав шеф-кухар всія Запорєбріка Івлєв. І е, в цей раз е, на виключення з совдеповського дна стукають, але в цей раз вже рибна страва. Думаю, вам буде також, як і мені, цікаво це подивитися, тому що все, що він готує совдеповське, ну це хрючевом навіть важко назвати. Давайте дивитись разом з вами. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок, невеликий донат на армію або великий донат на армію. Не забуваємо допомагати та приближати перемогу. Давайте дивитись.
Всем привет, друзья мои, это, как всегда, Ивлев Шеф Channel и рубрика «Домашние рецепты». И сегодня я для вас покажу один из любимейших рецептов, это рыба под маринадом. В данном случае я буду
Ну, <laughs> не встиг він з'явитися в кадрі. Звичайно, це не по темі приготування, але ну, рубашку можна було би попрасувати трошки, бо така підм'ята. Ну, як і сам Івлєв.
готовить ее с треской. Лучше всего использовать белую рыбу, конечно, для
Білою. <laughs> Так і хочеться сказати. <laughs> Знову тріска. Ємеля готував тріску, цей готує тріску. У них там що, окрім тріски, більше нічого немає, чи що?
этого блюда. Нам понадобится лук-морковь, как всегда, томат-паста, душистый перец, немножко лаврового листа и кислота. Зачастую многие добавляют уксус. Я же добавлю
А томатна паста – це не кислота, так? Тобто йому цієї кислоти маловато, так кажуть, так?
просто-напросто сок лимона. Лучше всего все нарезать тонкой соломкой. Это морковь, а лук будем нарезать полукольцами. Погнали!
Ось щось мені пригадується. <laughs> Слава Богу, я в ці совдеповські часи не жив, але колись в одній з столових я їв рибу, вона була така кислява, пам'ятаю, що це була за риба, але якраз там був отакий маринад, підлива така, знаєте, з цибулею, морквою, і якраз от там все було нарізано соломкою. <laughs> І ця соломка, ця цибуля отак звісала з цієї ложки. Ну, от щось мені здається, це ця сама страва. І, і ще я звернув увагу, що на відео вісімнадцять плюс. Тобто <laughs> дітям таке е, страшко дивитись не можна, так виходить. Тому прибирайте <laughs> дітей від екранів і все буде добре.
Кстати, если вдруг морковь не хочется нарезать тонкой соломкой, вопросов нет. Советую тогда взять терку, крупную терку, и на крупной терке, соответственно, натереть. Это для самых ленивых. Но а тот, кто не, ле-, не ленится, то тогда, соответственно, соломкой. Вот эти вот жопки нам не нужны.
Ну, в даному випадку соломка чи е, натерте на терку не дуже покращить е, цю страву, але все може бути. Це ж е, Івлєв, він може щось і видати толкове.
Пойдем пассеровать лук и морковь, и потом покажу, что будем делать с рыбой. Пассеровку. Ее можно готовить в любой сковородке. Самое главное, чтобы она была с бортами.
Японський бог війни. Ви бачили, скільки там олій? Ну там таких дві-три столових ложки він ввалив. І е, чомусь, чомусь він, е, я так бачу, хоче першу моркву закидати. А, ні, все нормально. <laughs> Все нормально, тут ще гірше. Він е, буде все разом це е, пасірувати, а точніше варити, тому що в такому баняку, отаким шаром, ну, воно навіть не спасірується, це буде варка.
И слегка прижариваем. То есть у нас нету задачи, как пассеровку для супа, жарить до золотистого
Івлєв, так воно ну, не обсмажиться. Як ти його слегка обсмажиш, якщо воно вариться? Зараз е, цибуля, морква, все буде пускати сік, і воно в, цій, в цьому соку буде варитися ще плюс олія. Тобто це буде такий жирний сік. Все, більше тут е, такого нічого.
цвета. Наступил момент чего? Правильно, добавлять томат-пасту. Здесь тоже томат-пасты должно быть достаточное количество. И вот смотри, у нас осталось
Томатну пасту також він е, окремо не прогрів, е, але варену цибулю, то також, навіть якби він прогрів ту томатну пасту окремо до карамельного кольору і смаку, то варену цибулю з морквою воно би не спасло.
томат-пасты здесь, да? Многие это выкинут, но не я. Что я сделаю?
То я би не викинув. <laughs> Ви би викинули <laughs> томатну пасту, то я би лопаточкою силіконовою би там вишкрябав би. Напишіть, до речі, ви також все вишкрібаєте, вимиваєте. Ви ж зі мною погодитесь, що готувати потрібно тільки з любов'ю. А додавши в свою страву дрібку любові, вона стане в рази смачніше. В цьому переконались більше тисячі наших задоволених клієнтів. Дрібка любові – це мої авторські суміші спецій без додавання солі та різних підсилювачів, а також суміші солей з натуральними компонентами. Більше інформації про продукт, асортимент, відгуки, подарункові бокси, дегустаційні сети можна дізнатись ось тут за посиланням в Інстаграм, а також в описі під цим відео, плюс номер телефону в Телеграм.
Немножко теплой воды, лучше всего теплой, не холодной. Одну треть банки крышка, ни в коем случае не выбрасываем. И повторяем движение за барменом. Акукарача, акукара.
Це все ляпає, зараз рубашку обляпає.
Ча, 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 ча. Вот сразу, когда я пассерую томат-пасту в таком состоянии, я всегда люблю добавить
<laughs> Дивіться, яке воно жирне.
Аж блистить, таке виблискує на сонці.
Сразу же сахарный песок. Соус у нас должен быть кисло-сладкий. Пассерую, прошу заметить, на достаточно сильном огне. Спешить ни в коем случае не надо. В среднем где-то пассируется минут, наверное, десять. Вот сейчас как раз мы можем выливать нашу... О, видишь, все. Миллионер тот, кто делает каждый день, но по чуть-чуть. Очень важно контролировать, чтобы у вас не подгорело. И вот здесь вот надо быть, э, друзья мои, аккуратно, надо уменьшать огонь до шестерки, потому что иначе у вас сейчас вся плита будет, по-русски говоря, засрана. Мы
В твоєму випадку це не на руку, тому що з рубашки отакої ще світленької томатна паста і жир, ну, не дуже <laughs> гарно відстіруються.
добавляем влагу. То есть сейчас это все должно тушиться до готовности. Знаешь, очень интересно, люди пишут: да, Ивлев, это не твой рецепт, так готовит всю жизнь моя бабушка. Или, а почему вы называете блюдо, там нам, например, сырники по-ивлевски? Интересно, а как мне их назвать? Хотите, в честь вас назову? Я Ивлев, я готовлю. Я готовлю так, как я вижу, так, как я это понимаю, так, как меня научили, так, как я научился, так, как я это увидел. Поэтому я не автор этих блюд, я автор своего рецепта, именно семейного либо личного.
І на цьому ми ставимо крапку. Я сказав, це мій рецепт, тому що я його готую. Ой, такий, звісно, клоун. Да. Окей.
Лимон и лимонный сок. Очень важно, очень важно потом впоследствии вытащить лимоны с точки
Томатної пасти ввалив півтони, цілий лимон втулив туди і цукру там. Каже, кисло-сладке воно має бути. Цукру там отак взяв і притрусив. Та воно кислюще, воно просто, не знаю, печія почнеться в мене, якщо я з'їм е, таку кислоту.
зрения корочки, потому что иначе в определенный момент она начинает давать горечь. Значит, сразу скажу о том, что я рыбу не солю, нет смысла. А обязательно
Не зрозумів. А чому це рибу не солити? І соус? Чому він не солить? А як тоді, де смак візьметься? В принципі, е, якщо б він ще соус послив нормально, ну то окей. Менше з тим рибу можна не солити. Але ж ви маєте розуміти, якщо ви щось готуєте в маринаді, там, в соусі і так далі, ви маєте розуміти, що продукти, які ви туди будете класти і в ньому готувати, вони натягують на себе смак, аромат, смак і так далі. От, тому цей маринад, соус е, має бути більш насиченіший, більш концентрований, ніж е, ви типу звикли і вам окей. Тобто він має бути трошки пересолений, трошки кисліший, але не настільки кислий, як е, зараз у нього. Але я більше говорю тут про сіль і про комплекс смаків. А якщо ви покладете в несолений соус, або, наприклад, якщо він буде доведений просто до смаку, І ви покладете туди е, там якийсь продукт, він забере на себе смак, і в результаті у вас буде недоведено до смаку. Тобто воно буде менш смачніше в кращому випадку, ніж вам би хотілося.
Перец. Теперь в течение ближайших где-то порядка десяти минут это все будет томиться. Лимону я говорю спасибо за участие в нашем кордебалете.
Ні, ну варево виглядає стрімновато так.
Очень важно перемешивать, чтобы именно соль, сахар,
Мені цікаво, як би я приготував е, таку страву, але я думаю, смачніше. Мені здається, <laughs> не здається, я впевнений, що я би приготував смачніше цю страву. Ставте лайки, без проблем я приготую хрючево перезагрузку, пограємось з цим рецептом і витиснемо звідти максимум смаку, текстури і ароматів.
Дякуємо Андрію Клюсу та його аудиторію. Дякую, що так швидко та оперативно зібрали кошти на даний автомобіль.
Ми, група Сил спеціальних операцій, висловлюємо свою вдячність Андрію Клюсу та його аудиторії за збір та закупівлю перших трьох F P V дронів.
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за ку ар-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні!
перец, чтобы они равномерно разошлись по всему маринаду. Форму смазал небольшим количеством растительного масла. Теперь что я беру? Часть маринада я укладываю как
А на що змазувати її е, олією, цю форму? Якщо воно е, і так там купа вологи, воно буде варитися, воно в житті е, не приліпне до такої форми.
подушку. Кто-то обученный будет сейчас говорить о том, что рыбу надо обжаривать. Я, например, не обжариваю рыбу. Еще раз повторяюсь,
Ну, обсмажувати треба сто процентів для того, щоб, знову ж таки, дати смак, для того, щоб відбулася реакція Майяра, взаємодія вуглеводів і білків, ця шкоринка. І потім же ж це в подальшому дасть смак е, вашій страві. Тобто страва стане сто відсотків смачніше. сто відсотків смачніше. Ставте лайки, напишіть, до речі, в коментарях, якщо ви також, як і я, все обсмажуєте і впевнені, як і я, в тому, що страва стає дійсно смачніше. Хто взагалі, типу, не обсмажує і не їсть смаженої їжі, прошу, <laughs> ну, не пишіть, тому що це, ну, ваш такий, якби, стиль життя, ну, там, можливо, комусь не можна, можливо, ще щось. Але е, всі, хто смажать і смажите ви, так само, як і я, більшість продуктів.
я готовлю так, как я это люблю. Значит,
І е, хотів би також звернути вашу увагу на те, що риба, ну, такими крупними шматками. І ви собі уявіть, для того, щоб цей весь маринад і смак зайшов туди всередину риби, ну, це треба час, це треба його було, ну, рибу цю підмариновувати. Дуже, дуже <laughs> дилетантська робота.
Я не знаю, ну якщо е, він вважає, що це смачно,
Если фольгой не закрыть, то можно поставить где-то на сто шестьдесят. Вопросов нет. Но на сто восемьдесят — двести лучше всего закрыть фольгой, потому что сверху морковка вся поджарит, поджарится. Поэтому для того, чтобы не испытывать судьбу и быть
то навіть на сто шістдесят вона підсмажиться. Так, все залежить не тільки від температури, а від часу. Тобто поставити на сто шістдесят там, на годину, півтори, на тридцять хвилин, на десять, на п'ятнадцять. Тобто температура сто шістдесят також непогана, робоча, сто шістдесят сто дев'яносто, типу така робоча. Якщо він сказав там сто сорок сто п'ятдесят, ну це так.
спокойным и уверенным, просто-напросто надо взять, закрыть фольгой. Опа! Ну что, я хочу сказать, что вот, уважаемые друзья, рыба под маринадом готова. Это классика советского общепита.
Я б даже сказав, це риба не під маринадом, а под маринадом і над маринадом. <laughs> Тому що вона вся в маринаді. Класика совдеповського общепіта. Ну, ось чому я думаю, що в більшості отаких от е, місць, де готували общепітовських, та, було несмачно. Мені би було сто процентів несмачно, тому що я звик використовувати, коли є така можливість, спеції, технології, використовувати всі свої знання для того, щоб е, страву зробити смачнішою. Тут же ж е, і, можливо, в ті часи довго не заморачувались, є там збірник рецептур, відкрив, е, все взяв по грамовкам, тому що, поправте мене, якщо я не правий, я недавно наткнувся на пост, знову ж таки, того самого Сави Лібкіна, так от він розказував, що в ці совєтські часи дуже важливо було не те, що там мінуса були там в ресторані, та, це також було погано, але гірше, коли були плюси в ресторані, там при переобліках і так далі. Тобто це говорило про те, що ви нібито намахуєте там своїх там клієнтів і так далі. От в цих столових <laughs> вони, я думаю, тільки от ці дві метрики в них і було. В совдепівські часи чи в цього там Івлєва. А про смак, про те, що там страву можна покращити, що можна там відійти від класичної технології, ну, коли це можливо, так, я не говорю там про таку класику, там, карбонара, там, борщ і так далі. Я говорю там про імпровізаційні там якісь страви, так, ну, от, наприклад, оцю. Чому її не зробити смачніше? Чому ти не додати якихось більше спецій? Чому туди, наприклад, не додати чесник? Банально, чесник, він же вже зробить, ну, смачніше. Чому все нормально не обсмажити? Одні питання. От у мене одні питання. <laughs> Як у вас? Я думаю, також у вас одні питання.
Нереально и безумно очень
Ти нереально, це нереально.
Це, як знаєте, я вже казав, його цей голос мені нагадує е, Сіфона і Бороду, ці там болотні, пам'ятаєте, ці серіальчики про тих двох бомжів? <laughs> Це один в один.
Вкусное блюдо. Я обязательно вам советую. Ну, в принципе, как и всегда, все рецепты на ивлев chef Channel.
В принципі, він советує все, що ви не знаєте, чи що.
Дальше, что дальше? Можно это подавать, опять же, повторяюсь, можно порционно, можно как
А можна не подавати. Можна подавати, а можна не подавати. Можна викинути в мусорку. <laughs> Що, ну багато чого можна зробити. Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Family Style, а можно дать остыть этому всему. И поверьте мне, в холодном виде это безумно вкусно в том числе. Треска под маринадом готова. Приятного аппетита!
Ух, не знаю. Мене б від такого печія сто відсотків би почалась би. Каже, приятного аппетита. Ну, чи якщо <laughs> після такого можна побажати приємного апетиту, то <laughs> хай їдять. Ось таке вийшло відео. Не знаю, я, <laughs> я знову таки здивувався його навичкам, його стравам. Кожен раз дивуюсь. Такий персонаж, і він ще щось там розказує про Висоцьку, що там от Висоцька, да я ж не Висоцька, да, ти, ха, я взагалі, типу, я десь там на Олімпі, на Болотному, а вона десь, десь отам. <laughs> А насправді, ну, там вони дуже отак е, в рівень ходять, просто один себе позиціонує як шеф, а інша якби не позиціонує, а готують вони однаково. Знову ж таки, це моя думка. Е, пишіть ваші враження всі в коментарях. Чи, е, знаєте, що мені важливо? Чи їли ви е, колись і чи подобається вам взагалі отака страва? Я, наприклад, колись, я ж кажу, їв один раз, і це був перший і останній. Чи, можливо, у вас є домашня така страва схожа? То ви діліться своїми рецептами. І е, якщо хочете, щоб я щось таке придумав з такого самого асортименту і витиснув максимум, ставте лайки, і я приготую в хрючево перезагрузці цю страву. Дякую, що подивились до цього моменту. Обов'язково відео, знаєте, так? Отут які вбивають, для вас їх знімаю, закріпляю, щоб ви дивились, вчились і ставали кращими. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, папа.